Після нещодавнього саміту в Китаї світові та вітчизняні ЗМІ наповнилися цілою низкою гучних заяв і висновків, які швидко перетворилися на майже міфи. Ці наративи, що поширюються як на Заході, так і в нашому інформаційному просторі, малюють картину тектонічних зрушень у світовій політиці, формування нових військово-політичних блоків, зміну ставлення до Росії та переформатування глобального порядку. Однак при детальнішому аналізі стає очевидно, що багато з цих тверджень не витримують критики і є радше бажаним, ніж дійсним. Давайте спробуємо розібратися у цих міфах, розглянути їх під мікроскопом і зрозуміти, чому насправді ніякого нового військово-політичного союзу Китай-Росія не існує, а Пекін продовжує грати лише за своїми правилами. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Багато медіа одразу після саміту оголосили про різке потепління ставлення до президента Росії Володимира Путіна. Ця теза ґрунтується на зовні дружній атмосфері Заходу та, здавалося б, активних контактах. Однак, якщо звернутися до історії, то можна побачити, що подібні наративи виникають практично після кожної великої міжнародної події за участю Росії. Рівно рік тому на саміті ШОС в Астані світова та вітчизняна преса писала практично те ж саме. Тоді аналітики також говорили про повернення Росії на світову арену і зміцнення її позицій. Єдиною суттєвою відмінністю минулорічного саміту була відсутність індійського прем'єра Нарендри Моді, що, втім, не завадило йому раніше налагодити тісні зв'язки з Москвою. Насправді, потепління відносин між Індією та Росією почалося задовго до введення західних санкцій, пов'язаних з поточними подіями. Ще в липні дві тисячі двадцять четвертого Моді відвідав Москву, де тепло спілкувався з Путіним і навіть закликав до припинення війни. Його візит розпочався менш ніж через добу після одного з найтяжчих обстрілів України, що лише підкреслює прагматизм і незалежність індійської зовнішньої політики. Таким чином, ставлення до Путіна на такому званому глобальному півдні залишається досить стабільним і не зазнало кардинальних змін. Ці країни керуються власними національними інтересами, а не ідеологічною солідарністю. Росія для них важливий, але не єдиний і не головний партнер. Іншими словами, ми самі часто створюємо і тиражуємо подібні міфи, ігноруючи реальну динаміку міжнародних відносин. Ще один поширений міф, який виник після саміту, говорить, що на наших очах формується новий військово-політичний альянс у складі Китаю, Росії, Ірану та Індії. Ця теза, як мінімум, не витримує перевірки на логіку і факти. Її слід розділити на дві частини, щоб зрозуміти усю її абсурдність. По-перше, говорити про союз між Індією та Китаєм – це або глибока помилка, або навмисне спотворення реальності. Ці дві країни мають давні та серйозні суперечності, включно з прикордонними спорами, які періодично призводять до зіткнень. Їхні стратегічні інтереси розходяться, і їхнє економічне суперництво тільки посилюється. Вірогідність їх військово-політичного союзу на сьогодні практично нульова. По-друге, що стосується так званої осі Пекін-Москва-Тегеран, то це не є новиною. Ця конфігурація вже давно існує у рамках економічного і політичного співробітництва, але говорити про неї як про повноцінний військово-політичний союз, де сторони готові воювати одна за одну, означає повністю ігнорувати реальність. Жодна з цих країн не має достатніх мотивів або можливостей для того, щоб воювати за свого партнера. Китай не виступатиме в прямий військовий конфлікт заради Росії, оскільки це поставить під загрозу його економічні інтереси і відносини із Заходом. Росія, в свою чергу, вже продемонструвала в Сирії, як вона готова воювати за союзників, обмежуючись лише вибірковою підтримкою і переслідуючи власні цілі. Ми де-факто увійшли в новий двополярний світ, але намагаємося вимірювати його за лекалами холодної війни. Однак головна відмінність нинішньої ситуації від того періоду – це повна відсутність у гегемонів США і Китаю бажання воювати за своїх союзників. Максимум, на що вони готові піти, це швидка повітряна операція, як, наприклад, атака Сполучених Штатів на Іран, де, до речі, усю чорнову роботу з розчищення П П О виконав Ізраїль. Це новий світопорядок. Характеризується він не ідеологічними, а прагматичними лініями розподілу. Головний геополітичний вододіл проходить не по лінії спільних цінностей, а по лінії «у кого я купую зброю». Індія, наприклад, може зробити турецький фінт і купити російські комплекси С чотириста, але, як і Туреччина, потім не розчухлити їх, використовуючи як інструмент політторгу і демонстрації своєї багатовекторності. Відсутність Азербайджану та Вірменії на саміті Також породила масу спекуляцій. Часто висловлювалися версії про вплив Індії та Пакистану або роль Сполучених Штатів у врегулюванні Карабаського конфлікту. Однак справжня причина лежить глибше і пов'язана з геополітичною стратегією Китаю. Головна причина – це те, що Китай розглядає ШОС як свій власний геополітичний проєкт. Включення Азербайджану та Вірменії, двох країн з тісними зв'язками з Туреччиною, могло б посилити позиції Анкари у Шанхайській організації співтовариства. Китай не зацікавлений в тому, щоб Туреччина, яка вже стає занадто потужним регіональним гравцем, отримала додатковий вплив. Пекін прагне до одноосібного лідерства в організації і не хоче, щоб хтось ще міг кинути виклик його домінуванню. Для нас це особливо важливо, оскільки Туреччина є нашим природним союзником проти Росії в Чорноморському регіоні. Розуміння цієї динаміки дає змогу будувати ефективнішу зовнішню політику, засновану на реальних інтересах, а не на геополітичних міфах. Багато аналітиків поспішили оголосити, що відносини між Пекіном і Москвою вийшли на новий, безпрецедентний рівень. Цей висновок був зроблений на тлі зовні дружніх переговорів, а також підписання таких документів, як Меморандум про силу Сибіру-два. Однак і тут криється великий обман. Під час економічних переговорів зі Сполученими Штатами, коли Вашингтон прагне обмежити торгівлю з Китаєм, Пекін стратегічно приобійняв росіян, створюючи відомість альтернативного партнерства. Цей меморандум про силу Сибіру-два у нинішніх умовах майже нічого не вартує Китаю, а в довгостроковій перспективі дасть йому можливість диктувати умови. Важливо зазначити, що навіть тут китайці виторгували для себе значні знижки, що лише підкреслює їх прагматичний підхід. Пекін не продаватиме зброю Росії, оскільки це загрожує вторинними санкціями і конфліктом із Заходом, який є його основним торговим партнером. Китаю не потрібна перемога Росії, так само як і перемога України. Йому потрібна слабка, але передбачувана Росія зі зрозумілим єдиним центром влади. Така Росія залежатиме від Китаю і стане його сировинним придатком, що повністю відповідає китайським довгостроковим стратегічним інтересам. Що стосується України, то Китай зацікавлений у незалежній Україні, у якої є вихід до Чорного моря і можливість торгувати через цей важливий транспортний коридор, особливо якщо Україна вступить до Є С. Це, до речі, одна з головних причин, Чому деякі європейські лідери, як от Віктор Орбан, можуть бути не зацікавлені в нашому посиленні. Але головне, повторюся, це те, що відносини Росії та К Н Р поки не вийшли на жоден новий рівень. На саміті Путін домігся лише того, що Сі Цзіньпін погодився зберегти торгівельні відносини на нинішньому рівні і продовжить бути покупцем останньої надії для Росії. При цьому ситуація з перепродажем Китаєм російської нафти, призначеної для Індії, не може тривати вічно, оскільки вона створює повну економічну пастку для Росії, роблячи її ще більш залежною. Ми наполегливо продовжуємо вважати, що Китай у глобальній формулі не з'явиться і не стане другим полюсом світу, а його інтересами можна нехтувати. Це неймовірно нерозумно і недалекоглядно. Світи, зокрема, питання заморозки або перемир'я, схоже, залежатиме від того, як будуть іти переговори між Сполученими Штатами і Китаєм. Ігнорування цього факту – це шлях до стратегічних помилок. Ми не можемо дозволити собі розкіш ігнорувати головного геополітичного гравця, який грає свою складну і багатогранну гру.